У двадцятці найкращих директор Богородчанського ліцею номер 2, що на Івано-Франківщині, Володимир Яслик став одним із переможців радіодиктанту національної єдності. З ним познайомилася наша Ірина Никорович.
Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку.
Так, цьогоріч у Прикарпатському університеті писали диктант національної єдності. Називався він «Твій дім». Його авторка – режисерка та письменниця Ірина Цілик, а зачитувала текст народна артистка і герой України Ада Роговцева. Згодом усі охочі могли відправити написане на перевірку. Через місяць з лишком журі назвали імена тих, хто впорався із завданням найкраще.
Без жодної помилки, тобто 0 помилок, у нас таких переможців немає цього року. Але ми будемо нагороджувати тих, хто написав з однією або двома помилками.
Серед переможців виявився і прикарпатець.
Володимир Яслик,
Також електронний лист бачу, так?
також електронний лист, але він вказав, що це Івано-Франківська область, Богородчанський ліцей.
А ні, бачимо, що да.
Володимир Яслик другий рік очолює Богородчанський ліцей номер 2, а паралельно навчає школярів української мови та літератури. Доброго дня!
Добрий день.
Можна до вас?
Звичайно, проходьте, будь ласка.
Радіодиктант національної єдності, розповідає Володимир Яслик, пише, відколи став студентом. Цьогоріч вже в 14-те. Втім, за цей час на перевірку рукопис відправляв лише двічі.
Цьогоріч і у 2019-му. Пізніше ввечері, коли я ще раз прослухав і ще раз перевірив, до речі, виправив кілька моментів, десь подумав, що чому б не надіслати і не перевірити. Тому ризикнув.
За його словами, цього року радіодиктант не був складним. Щоправда, іноді виникали сумніви щодо розділових знаків. Однак найважливішим, переконує, був зміст.
Зміст дав можливість всім емоційно відчути цю єдність, адже основною метою радіодиктанту все-таки є єдність, а не навчальна перевірка знань української мови. Тому цей, мабуть, найбільш знаковим був.
У Київ Володимир відправив фото свого рукопису, а оригінал, каже, берегтиме у себе.
Я, напевно, трохи співчуваю організаторам, які перевіряли, тому що в мене почерк такий не дуже педагогічний, напевно, але зате виходить, що менш більш грамотний. Тому ось дивлюсь на свій диктант, десь бачу знову такі моменти складні у написанні, Але як вийшло.
А ще Володимир Яслик каже, традицію писати всеукраїнський диктант прищеплює також своїм підлеглим та учням.
Один раз в рік, я думаю, що кожен зможе написати цей радіодиктант. В нашому ліцеї і вчителі писали цей диктант, хто мав третій урок, і учні писали з 5 по 11 клас. Ми це проводимо, зрештою, щороку. У нас ще у вересні є написання диктанту, тому що у вересні є День грамотності, і ми так запровадили теж написання такого міні-диктанту, такого внутрішнього ліцейного.
Загалом цього року на перевірку радіодиктанту надійшло понад 30 тисяч електронних листів і майже 10 тисяч паперових. Послання надходили з усіх куточків України, включно з тимчасово окупованими територіями, а також з більш як двох десятків зарубіжних країн світу.